Михайло Коцюбинський, Харитя. В печі пала вогонь, і червоним язиком лизав в челюсті. В маленькій хаті було поночі, у кутках стояли діди. На постелі лежала слаба жінка і стогнала. Все Харитина мати. Шість тижнів поминуло, як помер її чоловік, батько Харитин. І відтоді бідна удова тужить та слабує. А оце вже другий день. Як зовсім злягла. Злягла саме в жнива в гарячий час, коли всі, хто вміє жати, подались на ниву збирати на зиму хліб. Її вдовина жито поспіло, та нема кому його жати. Сиплиця стигла зерно на землю, а вдова лежить недужа. Тяжка слабкість спутала руки й ноги, прикувала до постелі. Лежить бідна мати Харитина та б'ється з думами. Рипнули двері. То ти, Харитю, почувся млявий голос слабої. Я, мамо. З дверей виткнулося спершу відро, половини виповнене водою. Далі русява головка дівчини, нахилена набік до відра, а далі права рука, піднята трохи догори. В хату війшла Харитя і поставила коло печі відро. Їй було вісім років. Десь дуже важким видалось Хариті те відро з водою, бо, поставивши його на землю, Хвилинку стояла нерухомо, спершись на припічок і важко дихаючи. Ліва рука від незвичайно ваги зумліла, і Харитя не могла її зігнути. Але це було одну хвилину. Вдругі метнулась Харитя до мисника, легесенько, мов кіска, стримала на лаву, зняла з полиці горщик і поставила його коло відра. Що ти робиш, доню? поспитала мати. Вечерю варитиму, мамо. Слаба тільки зітхнула. А харитя й справді заходилася коло вечері. Змила в вмищені жменьку пшона, вкинула щіпку солі та зо дві чи три картоплини, налила в горщик води і приставила його до вогню. Любо було глянути на її дрібненькі, запечені на сонці рученята, що жваво бігали від одної роботи до другої. Великі сиві очі з підових чорних вій дивилися пильно і розумно. Смуглява личенько розчервонілося – Повні вуста розтулилися, вся увага її була звернена на роботу. Вона забула навіть і за нові червоні кісники, що двічі обмотували її русяву, аж білу головку. Кісники ті були її радістю, її гордістю. Оце третій день хрещена мати подарувала їй ті кісники, а Харитя й досі не натішиться ними. Мати стиха застогнала. Харитя стрепнулася і підбігла до ліжка. Чого ви, матінко? Може, водиці холодної, що у вас болить? Ласівкою пропадала вона коло недужої. Ох, дитино моя, люба, все в мене болить. Руки болять, ноги болять, голови не зведу. От, може, вмру на кого ж я тебе лишу сиротину нещасну, хто тебе догляне, вигодує. Хритя почула, що й маленьке серце заболіло, наче хто здавив його в жмані. Сльози затремтіли на її довгих віях. Вона припала матері до рук і почала їх цілувати. Що ми робитимемо, доню? Одовелось мені злягти саме в жнива. Хліб стоїть у полі невижата й осипається, і вже не знаю, як мені, бідні, недужі, запобігти лихові, як не зберемо хліба, загинемо з голоду зимою. Ох, Боже мій, Боже. Не журіться, мамо, не плачте, адже ж Бог добрий, мамо, Бог поможе вам одужати, поможе вам хліб зібрати. Правда, мамо, правда? Поки Харитя говорила ті слова, біленькій головці її промайнула думка як то нема кому жати, а вона що ж робитиме? Ще торік ходила вона з мамою на ниву, бачила, як мати жне. Ба сама брала серп і жала, адже ж вона багато б нажала, якби мати не сварила за скалічний палець. Але торік вона була ще маленька, маленькими рученятами не могла вдержати серпа. А тепер вона вже виросла, набралася сили, і руки побільшали. Харитя тягляла на свої руки, адже з цими рученятами вона принесла з річки піввідра води, хоч яке воно важке те відро. Завтра, коли розвиднеться. Стане Харитя, нагодує маму, коли б ще схотіли їсти, а то відколи слабі самоводу п'ють. Візьме серп і піде в поле. А вже як буде жати, і не розігнеться, і уявилась Хариті вижата нива, а на їй стоять полукіпки і блищать проти сонця, як золоті. І сама Харитя стоїть на полі, дивиться на свою працю і думає, як би застиглі стодолу. От що вона зробить, піде до хрещеного батька. Обійме його рученятками за шию, і скаже Тато, мій любий та милий, я вже вам бавитиму маленького Андрійка, буду йому за нянько, тільки звезіть наш хліб та складіть у стодолу. Він добрий, батько хрещений, він її послухає, звезе хліб. А як же зрадіє мати, коли Харитя прийде до неї і скаже А бачте, матусю кохана, а я ж вам не казала, що Бог поможе нам зібрати хліб? Увесь хліб у стодолі. Мати з радощі вичиняє, пригорне доню до серця, поцілує, і знову житимуть вони веселі та щасливі і не загинуть зимою з голоду. Печі щось бухно засичало, то збігав куліш. Мерщі кинулась харитя до печі, а горщик, доглянула страву і насипала в полив'яну миску гарячого кулішу. Мати вийла ложок з одві та й поклала ложку. Страва здалася їй несмачною, противною. Харитя їла чи не їла, швиденько помила посуд, поскладала його на мисник, засунула сінешні двері і стала навколішки перед образами молитися Богу. Вона складала ручки, хрестилась, зітхала та зіймала очі догори і дивилась пильно на образ, де був намальований Бог Отець. Вона вірила, що Господь любить дітей і не дасть їх непоталу, адже недурно тримає він у руці золоте яблучко з хрестиком. Певна він дасть та яблучко добрій слухняній дитині, і Харитя своїм дитячим лепотом прохала у Бога здоров'я слабій матусі, а собі сили вижати ниву. Ця думка не давала їй спокою, їй хотілося швидше діждатися ранку. ляжу зараз спати, щоб завтра раніше прокинутися. Подумала Харитя і, поставивши коло мами воду на ніч, лягла на лаву. Але сон не зліплював їй очей він десь утік з цієї хати, бо й не дуже мати не спала і стогнала. Повний місяць дивився у вікно і на комині намалював також вікно з ясними шибками та чорними рамами. Харитя поглядала в той куток, де лежав серп, і думала свою думу, а на дворі так місячно, ясно, хоч голки збирай. Харитя сіла на лаві і глянула у вікно. В Вімлистій далині, осені срібним промінням місячним стояли широкі лани золотого жита та пшениці, високі чорні тополі, як військо, стояли рядами край дороги. Синє небо всипане було зорями. Зорі тихо тремтіли. А що, якби тепер вийти на ниву? Е, ні, страшно. Вовк вибіжить з лісу, русалки залоскочуть, страхи повилазять з пшениці. І хариті справді стало страшно. Вона знов поклалася на лаві і одвернулася від од вікна. Чому ти не спиш, доню? питає мати. Так, я зараз спатиму мамо. Мати стогне, а Харитю живий жаль бере за серце. Бідні, мама, все болить у них, коли б той добрий бог послав їм полегкість, аж ось трохи згодом і слаба мати, і. Опи на полі, і русалки, і вовки, ясне вікно на комині змішуються в якісь кумедні плутонині. Сон, летівши до хати, бере Харитю під своє крило. Срібний промінь місячний тихо сяє на білій головці дівчинки, Сміхається до нових червоних кісників, гуляє по смоглявому видочку та по білих дрібненьких зубках, що виглядають за розтулених повних вуст. Харитя спить солодким сном. Рано встало золоте сонечко. Рано разом з сонцем прокинулась і Харитя. Хутенько зварила куліш, нагодувала маму, сьорбнула й сама кілька ложок. Упоравшись, зняла серп з полиці, поклала в торбинку хліба та цибулі і зав'язалась рябенькою хусточкою. Далі поцілувала маму і каже Піду я, мама, на вулицю до дівчат, побавлюся трохи. Іди, доню, та не барись. Іде Харитя селом якось і чудно, ніколи не ходила вона сама так далеко від хати. Отже, і крайню хату минула вийшла на поле і стала, задивившись далечій на чудовий краєвид. І справді, було гарно на ниві, не сказано гарно. Погідне блакитне небо дихало на землю теплом, Половіли жита і вилискувались на сонці. Червоніло ціле море колосків пшениці. Долиною повелась річечка, наче хто кинув нову синю стрічку на зелену траву, а за річкою, попід кучерявим зеленим лісом, вся гора вкрита розкішними килимами ярини. Гарячою зеленою барвою горить на сонці ячмінь, широко стелиться килим ясно зеленого вівса. Далі наче риза рути, темніє просом. Майже зеленими килимами біліє гречка, наче хто розіслав великі шматки полотна білити на сонці, в долині край лісу, висить синя імла. І над усім тим розкинулось погідне блакитне небо, лунає повітря весела пісня Жайворонкова, Біють з поля чудові пахощі одне стиглого зерна і польових квіток, і добре хариті на ниві, і страшно. Стала вона й не знає, чи йти далі, чи вертатися. Але витнулась десь далеко жита червона хустка жіноча, і Харитя згадала і хвору маму, і чого прийшла. Вона подалася стежкою межи жита. Як тільки Харитя війшла межи жита, гарний краєвид зник. Босі ноженята ступали по втоптаній стежці над головою межи колосками, як биндочка, синіло небо, а з обох боків, як стіни, стояло жито і шелестіло вусатим колоссям. Харитя опинилась наче на дні в морі. В житі синіли волошки та сокирки, білів зіркатий роман. Червоніла квітка польового маку. Польова повитиця полізла догори по стеблині жита і розстелила свої білі делікатні квіточки. Харитя мимохідь зірвали дорогою квіточки та йшла все далі. Аж ось і їх нива. Вона добре знає свою ниву. Ось і рівчак той, що промила весняна вода. Харитя поклала торбинку, взяла в руки серп і почала жати. Тихо навкруги. Тільки цвіркун цвіркоче в житті, шелестить сухий колос та інколи запідпадьомкає перепелиця. Жне Харитя, але якось недобре йде робота. Довге стебло путається, великий серп не слухається у маленькій руці, колося лоскуче спітніле личенько, аж ось щось наче впекло Харитю у палець. Вона вихопила руку і побачила на пальці кров. Серп випав Хариті з рук, лице скривилося з болю. На очі набігли сльози, і Харитя от от заплакала б гірко, коли б не нагадала про свою бідну маму. Швиденько обтерла вона кров з пальчика з підничкою, затерла врізане місце землею і почала жати. Стерня куле, босі ноги аж на плач збирається. Хариті під великими краплями падає на землю, а бідна дівчинка жне та й жне. Якось обернулась Харитя назад, щоб покласти нажату жміньку, глянула навкруги. І страх обхопив її, адже вона одна на ниві. А ну, який страх вискочить і жити, і задушить її. Раптом фур. Перепелиця порхнула перед самою Харитою і, тріпучучи короткими крилами, ледве перенесла на кілька ступнів своє тяжке, сите тіло. Серце заклатало харитів в грудях з переляку, далі наче спинилось, і Харитя скаменіла на місці. Однією рукою стиснула жменьку жита, другою серп. Лице пополотніло, здорові сиві очі жахом дивилися в жито. За хвилинку Харитя трохи відійшла. Серце знову застукло в грудях, Харитя наважила стікати. Стежкою наближались дві молодиці. Харитя постерегла їх, знов нагадала не дуже бідну маму і, схиливши русяву головку, взялась до роботи. Вона мусить вижити жито, вона мусить потішити свою добру, нещасну маму. Молодиці наблизилися до Хариті, пізнали її, і глянули одна на одну. Ти що тут робиш, Харитю? спитала разом. Харитя здригнулась, підвела очі на молодиць і засоромилась. Жну, мати слабі лежать, нема кому хліб вижати, з голоду згинемо зимою. У голосі її тремтіли сльози. Молодиці знову глянули одна на одну. Бідна ж ти дитино, бідна. Враз Харитя почула, що сльози душать її. Зразу якось дуже жаль стало їй слабої матері. Дуже заболів той пальчик, що втяла серпом. Заболіли ноги на колоні стернею, згадався, переляк недавній. Сльози, мов град, посипалися на землю, і Харитя голосно, хлипучи, заридала. Молодиці кинулися до неї. Що з тобою, дитино? Не плач, перепілечко. мати твоя десь бог ходужає». А жито ми вижнемо, не дамо вам зайнути з голоду. Ну не плач же, квіточко. Молодиці взяли на руки бідну Харитю, цілували, потішали. Ходімо зараз до матері, хай вона втішиться, що має таку добру дитину. Молодиці взялись за руки Харитю і подались стежкою назад у село. Харитя йшла і тихо хлипала. Незабаром Харитина мати одужала. Молодиці вижали удовене жито, хрещений батько Харитин звіз хліб у стодолу, і сироти вже не боялися голодної смерті. Мати цілувала та пестила свою добру дитину, а Харитя щебетала. Хіба я не казала вам, матінко, що добрий Бог дасть вам здоров'я і поможе зібрати хліб? Хіба не на моє вийшло? Читала Руденко Івана для довідка бісієй.